Пані Сова авіаконструктор. Добрий день, мої юні друзі! А чи знаєте ви, хто вміє літати? Ну, звичайно, це ж птахи. Сови, горобці, синички, сороки. І ще багато нас таких літаючих. А чи можуть літати люди? Дійсно, люди не літають, бо не мають крил. Але вони використовують транспорт, за допомогою якого можна вирушити в політ. На доріжці розігнався, в небо високо піднявся, через море швидко лине, в інші землі та країни. Має крила, хоч не птах. Люди звуть його літак. Де ж взялися літаки? Хто їх сконструював? Це авіаконструктор. Людина, яка конструює літаки. Щоб сконструювати літак, потрібні точні математичні обчислення. Одна людина не може створити літака. Це робота великої кількості людей, цілої команди. Тільки ті, хто знають добре математику, є спостережливими та уважними, справляться із цими завданнями. А можливо, хтось із вас, діти, буде конструювати літаки. Тож увага! Завдання для майбутніх авіаконструкторів. Знайдіть чотири малюнки з помилками. Знайдіть п'ять відмінностей між малюнками.
А тепер будемо виясняти, з яких частин складається літак. Літак складається із корпуса, крил, хвоста, гвинтів, шасі. Ну, справжнісінький птах. Так, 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 так. Справжнього літака нам не дістати. Тому треба його змайструвати. Діти, як ви гадаєте, з чого можна його змайструвати? Думай, думай, голова. Придумала! Ми змайструємо його із прищіпки. А ще я дуже люблю смакувати морозивом. Ну, така я вже ласунка. Люблю щось смачненьке, солоденьке. Від морозива залишаються ось такі дерев'яні палички. Як ви гадаєте, що краще взяти для кріплення деталей? Клей, скотч чи пластилін? Ну, звичайно, найкраще скріпить наші деталі пластилін. Отже, корпусом літака в нас стане звичайна дерев'яна прищіпка. А крила та хвіст літачкові ми зробимо із паличок від морозива. Спершу зробимо літачкові верхні крила. Для цього беремо фігурну паличку, наносимо маленький шматочок пластиліну посередині палички. Тепер прикладаємо фігурну паличку від морозива до прищіпки. Щоб деталі добре прикріпилися одна до одної, зафіксуємо конструкцію, притиснемо місце з'єднання пальцями. Далі наносимо пластилін посередині другої фігурної палички. Так само прикріплюємо ще одну пару крил літачкові. Це будуть нижні крила. Прикріплювати їх треба уважно, стежачи за тим, щоб краї нижніх крил були розташовані точно посередині. Наш літачок уже крилатий, але ще немає хвоста. Прикріпимо пряму паличку від морозива на місце майбутнього хвоста літачка, знову скориставшись пластиліном. Щоб хвіст був як у справжнього літачка, зверху по центру прилаштуємо вертикальний гребінець, використовуючи крайню частину палички.
Малята, у мене вийшов справжнісінький літачок, а у вас? Діти, уявіть, що ви перетворились у літачків. Я читатиму віршик, а ви виконуйте відповідні рухи. Руки в боки став ось так, і з'явився наш літак. Мах крилом туди, сюди, та глядиш, не підведи. Полетіли вище, вище, а тепер все нижче, нижче. Літачки були в польоті. Кожен з діток був пілотом. Та лиш щойно приземлились, ми малятами зробились. Мої юні друзі, ми справжні молодці, майбутні авіаконструктори. До наступних зустрічей, малята! До побачення!